Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, лагідний вітер! Доброго ранку, пташки в вишині! Доброго ранку тобі і мені! Малята, я знаю, ви дуже допитливі, любите дізнаватися щось нове, цікаве, тож пропоную вам відгадати загадку. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я разом учу, а сама завжди мовчу. Вірно, дітки, це книжка. Отже, сьогодні ми поговоримо про книжку, її значення у житті людини. Подивіться, скільки тут книжок. Вони мовчать і водночас розмовляють. Почує їх тільки той, хто вміє читати. Щоб показати нашу любов до книжок, ми можемо говорити про них лагідно. Книжка, книжечка, сторінка, сторіночка, малюнок, малюночок, казка, казочка, оповідання, оповіданнячко. Молодці, мої любі! Книгу всі дуже люблять, адже книга нам розповідає про життя людей, рослин, тварин, птахів. З книжок ми можемо дізнатися дуже-дуже багато. В книжках ми можемо прочитати цікаву казку, оповідання. Книга може стати нам справжнім другом, але треба запам'ятати деякі правила поводження з книгою. Не читай під час їжі. Бери книгу тільки чистими руками. Не малюй і не пиши нічого в книзі, не роби в ній ніяких поміток. Не перегинай книжку, не виривай сторінок та ілюстрації. Бережи мене та люби. А зараз, діти, я пропоную пограти в дидактичну гру «Знайди героя казки». Треба з'єднати лініями героя з малюнками казок. Ну що, впоралися? Знайшли ось такі казки: Котик та півник, Троє поросят, Курочка ряба. Діти, запам'ятайте, книга – перший товариш. Книга вчить, як на світі жити.